Ми з вами чуємо розповідь про десять людей, які звернулися до Христа з надзвичайно важливою просьбою, з надзвичайно важливим проханням. Ці десять людей хворіли практично невиліковною хворобою того часу, проказою, коли все тіло їхнє було покрите такими струпами, ранами, які постійно гнили, які постійно приносили нестерпні страждання, біль людині. І ці десять людей жили разом. По закону тогочасному, єврейському, люди, які хворіли проказою, вони навіть не мали можливості, не мали права знаходитись в суспільстві. Відповідно, вони жили зазвичай за містами, дуже часто проживали в місцях, де хоронили людей, на кладовищах, можна сказати, в печерних. І ось ці десять людей приходять, об'єднані спільною бідою, об'єднані спільною проблемою, приходять до Христа і кажуть: Ісусе, наставниче, помилуй нас. Після цього Христос указує їм про те, щоб вони пішли до міста, до священника, для того, щоб той засвідчив про їхнє зцілення. Але, як каже нам святитель Феофілакт Болгарський, толкуючи це місце Святого Письма, що в той час, коли прокажені виходили від Христа, їхнє тіло ще було покрите проказою. І от саме чудо зцілення волею Божою і силою Божою здійснилося саме по їхній ж вірі, по дорозі до священника. Чому саме до священника? Тому що в той час в народі ізраїльському священник виконував багато функцій. Зокрема, одна, одна із них – це така, от, скажімо, суспільна функція, засвідчував можливість людям проживати от в, в, в тому чи іншому поселенні. І ось коли ці десять чоловіків приходять, десять людей приходять до Спасителя, приходять, прості, до, вже до священника, той засвідчує, що вони дійсно здорові, що вони мають право тепер жити серед людей.
Відбувається інший момент. Ті, хто були об'єднані спільною бідою, ті, хто були об'єднані спільною проблемою, ті, хто разом молилися, ті, хто разом допомагали один одному, хто підтримували один одного, в одно, в, буквально от в, в одну мить розбіглися. Отримавши зцілення, отримавши полегшення, розбіглися хто куди. І лише один із них повернувся до Спасителя словами вдячності. І Христос задає дуже важливе, але в, в той же час і таке сповнене болі запитання. Чи не десять очистилось? А де інші дев'ять? І в цей час Господь констатував інший факт, що ось цей, хто прийшов до нього, десятий, цей один чоловік, який прийшов з подякою, він навіть не був правовірним іудеєм, він був самарянином. Ми знаємо про те, як відносилися іудеї до самарян. І ось, що саме цікавий момент, в час, коли були об'єднані спільною бідою, це не, ну, якщо, якщо в інші моменти, то іудей з самарянином навіть би не спілкувався. А тут проживали разом, несли разом цю хворобу, були об'єднані однією бідою. Але, на жаль, молитва їхня, молитва, молитва звернення, молитва прохання з десяти, з десяти в дев'ятьох не була підтверджена, не була закріплена молитвою вдячності. Ми з вами стараємося якомога частіше бути в храмі Божому на Божественній літургії. А літургія, як ми знаємо, носить ще одну назву. Під час літургії звершується Євхаристія, таїнство святого причастя. Євхаристія в перекладі з грецької саме і є подяка, благодарність.
Саме в Божественній літургії ми благодаримо Господа по прикладу оцього одного самарянина, який прийшов до Господа, дякуючи. Ми не знаємо от внутрішнього стану цих десяти людей, які йшли, йшли до священника з наді... якби з надією на зцілення, але можливо і їхні душі переповнював і сумнів, і інші внутрішні тривоги. Але вони йшли, вони молилися, вони відклали все для того, щоб отримати зцілення. Отримавши зцілення, забули про все і в першу чергу про Бога. Для нас, дорогі мої, ця євангельська історія має надзвичайно велике повчання. Особливо в час, в якому ми живемо. Дуже часто доводиться чути такі в нас, от навіть себе ловиш на думці, в той момент, коли на запитання, як у тебе справи, у нас є зазвичай от два таких моменти. Перший – все добре, другий – слава Богу. І, і дуже часто ми якось так, е, от навіть на, на такому підсвідомому рівні ми стараємося навіть за момент, який нам здається тяжким і здається навіть, що за що тут дякувати, все одно в, в першу чергу подякувати Богові. На минулих півтора тижня Господь дарував нам можливість також кожного дня дякувати Йому. Коли з отцом В'ячеславом, з матушкою поїхали в чергову таку гуманітарну місію о, до Німеччини. Кожний день приносив якісь нові і нові цікавості. То перевірка семигодинна на, на, на митниці в ту сторону, то зразу ж відміна тієї машини, за якою ми вже їхали для наших захисників. Що якби ми, ми заїжджаємо, нам кажуть, що вона вже продана. Потім інший момент, приїхали до іншої, там. І, і це все, це все от кожного дня от якісь такі моменти. Приїхали до іншої, вона, м'яко кажучи, в незадовільному технічному стані. Задля цього проїхали ще плюс п'ятсот кілометрів круг. Приїхали завантажуватися обладнанням і меблями для госпіталя. От, приїхали ночувати, а місце, де мали ночувати, закрите. І так от такі ось моменти, це тільки початок. Потім одне розрізане колесо, <laughs> ось потім е, по дорозі назад той шлях, який, який ми якби так продумали, пропланували, нам, нас по нього не, не пропустили. Ось, тому що там певні інші якісь моменти, про які ми й не знали, що вони можуть, можуть бути. От. І вже по дорозі, вже майже, майже доїжджаючи до Дніпра, е, друге колесо, навіть скажу так, два колеса ще пошкоджені. І от кожний, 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 кожний день непростий, але в той час же, як е, отець В'ячеслав сказав такі прекрасні слова, що це є можливість нам дійсно отаким чином поститися і таким чином принести служіння подяки. Подяки Богові за все. І так само, дорогі мої, в кожному моменті нашого життя Господь навчає нас бути вдячними. Господь навчає нас благодарити. Його благодарити за все. Тому що життя наше, воно складається з, дійсно з, з, з різних, таких, як, як, от, як мозаїка, з різних маленьких-маленьких крапочок, маленьких камінчиків. Якісь із них мають, як для нам здається, гарний колір. Якісь із них мають менш гарний. А якісь нам взагалі не подобаються, тому що нам вони здаються чорними, чи сірими, чи коричневими, чи такими, ну, грязними. Але для того, щоб вийшла така гарна мозаїка, в ній має бути все. І ось сам для того, щоб ця мозаїка скріпилася, для неї треба, для неї треба раствор, для неї треба спеціальний клей. І ось якраз цим спеціальним клеєм і є подяка, є вдячність наша. Святитель Іоанн Златоуст, який, який уклав чин Божественної літургії Святої Євхаристії для нас, який ми звершуємо кожний Воскресний день, кож-, ко-, кожний святковий день. І який пережив дуже багато в своєму житті, дуже багато наклепів, дуже багато е, різних звинувачень неправомірних і неправильних, і нечесних. І проживши своє життя, святий святитель завершив його словами: «Слава Богу за все». Тому, рідні мої, нехай Господь буде завжди з нами. Нехай Господь управляє наші, на, на, наш шлях так, як йому краще видно, краще, як він краще розуміє, що це для нас буде корисніше. Тому що навіть повертаючись до нашої от, свіжої історії, здавалося, що от в один момент, коли особливо вже на, на одному кордоні розвернули, сказали, що вам туди не треба, вас туди не пускаємо, ми, перша була думка, ну як так? Ну, вроді ж все і добре. І... Але розвернувшись, повернулися е, буквально кілометрів шістдесят на кордон. І ось, як, як ми констатували, вже виїхавши з нього, той, той факт констатували, що от відношення зі сторони митників і прикордонників саме в цей момент було таким, що за півтора роки постійних поїздок, постійних таких гуманітарних місій, ми, ми ще практично такого не зустрічали. Настільки сердечне, настільки, що один із митників просто вник в нашу справу і відклав, можна сказати, всі справи свої там, на дві з половиною-три години. Хоча міг би і сказати, йдіть, робіть, як, як хочете, готуйте, що хочете, але ось Господь нам показав приклад того, як Він за нас переживає, як Він веде нас тією дорогою, яка, яка є кращою. Так же само і в нашому духовному житті. Господь своїм промислом, своїм, свої, своєю опікою веде нас до себе. За що йому нехай відбуде від нас завжди, дорогі мої. Слава, честь, поклоніння, подяка на віки вічні. Амінь.